Поліцейські повідомили про підозру російському окупанту, який утримував людей у морозильній камері на території аеропорту в Гостомелі. Про це повідомила Національна поліція України. Погрозами вбивства та катуваннями окупанти намагались отримати від мирних жителів інформацію про Збройні сили України. Правоохоронці встановили, в березні 22-го року на летовищі під Києвом росіяни жорстоко катували цивільних чоловіків та жінок, пускали по тілу електричний струм та позбавляли повітря.
Нас допитували ФСБшники. Один із спецназівців, який стояв за цим слідчим, підійшов і вдарив прикладом мені в голову, де я впав, ну, я був прив'язаний до стільця, впав і почав мене ногами добивати. По обличчю, де повибивав усі зуби, де почав бити по поламаним ребрам, стрибати по ногам, по тазу, по голові.
Встановлено 47-річного військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації, який організував та керував так званою катівнею. Ним виявився один з командирів управління Росгвардії по Красноярському краю Сибірського округу військ Національної гвардії Російської Федерації. Ні в чому не винне цивільне населення утримували у нелюдських умовах.